Вітаємо вас у нашому випуску новин від Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. І сьогодні у нас цілий набір ситуацій, які доводять: робота наша не з нудних. Під час патрулювання вартові натрапили на чоловіка, який влаштував собі сон у громадському місці. На жаль, його обраний образ, недбалий аристократ, включав спущені штани та сліди нещодавнього походу в туалет.
Мужчина, що у вас трапилось?
Чуть-чуть перебрав, походу.
Перебрав, а штани сползли.
Да.
Вирішили не псувати людям настрій і знайшли знайомих цього фешн-гуру, які його забрали подалі від чужих очей.
Посадили в таксі.
В одному з ліфтів міста знайдена підозріла сумка. Муніципали, наче шерлоки, прибули на місце та оглянули знахідку.
Видимих дротів не бачимо, нічого, шнурків не, да, шнурків та розтяжок також немає.
Винесли її на вулицю і переконались, що там лише повітря, а не щось вибухонебезпечне.
Бачимо, в сумці нічого немає. Пусто.
Це була чиясь забудькуватість чи чиєсь сумнівне почуття гумору – питання відкрите. Але безпека містян понад усе. Сміттєві баки на Сонячній знову взялися горіти не від сорому, а від чиїхось рук. ДСНС і муніципали швидко загасили пожежу, врятувавши 2 з 3 контейнерів.
Працює служба МЧС. Об'єкт возгорання затушен.
Закликаємо всіх: підпали – не жарти, а кримінальна відповідальність і шкода довкіллю. Поки одні мирно готуються до сну, інші вирішують, що місто – це їхній особистий караоке-бар.
Мы знакомы.
Мы с вами знакомы?
Два раза.
Ничего себе.
На Победе, потом возле Таврии.
Нарушитель, короче, комендантского часа.
Вартові провели виховну бесіду, і веселуни розійшлися. Хоча з таким голосом їм би у шоу талантів.
Муниципальная варта, комендантский патруль прибыли по адресу. Проведена пробеседа. Все разошлись по домам.
Телефонує жінка. До неї у двір ввірвалися підлітки та знущаються.
Дергают, взламывают двери.
А де вони зараз?
А?
Де вони?
Убежали, видимо.
Убіжали?
Ну да, вон калитку взломали, побежали обратно.
Приїхали, підлітків нема. А сама заявниця в доброму гуморі і під добрим градусом. Сусіди теж про бешкетників не чули.
Хто вони такі?
То никто, малолетки тут живут, на глухом переулке.
Як застать їх може? Ну, тому що вони турбують вашу сусідку. Як застать їх?
Постоянно выбивают.
Можете.
Але домовились, якщо вони з'являться знову, ми обов'язково проведемо виховну роботу. Вдень і вночі інспектори продовжують патрулювання міста.
Патрулюємо далі. Перемога, 14 будинок. Без порушень.
Особлива увага місцям, де раніше помічали сліди вживання чарівних напоїв і не лише.
Мікрорайон Сонячної, залізнична платформа Тіра. Перевіряємо місця, де зазвичай негативні елементи вживають наркотичні речовини. Нічого підозрілого не виявлено. Все добре.
Мета проста – не дати місту перетворитись на зону без правил. Біля магазину помітили жінку з дітьми, які просили милостиню.
Це ваш хлопчик? Більше дітей немає? А, у вас двоє?
Виявилось, що вона приїхала з Полтавщини, потрапила в лікарню з інсультом, а зараз опинилась без роботи. Ситуація непроста, погоджуємось, але це не привід позбавляти дітей права на освіту. Вартові звернулись до відповідних служб, аби діти отримали доступ до навчання, а їхня мама – допомогу. Бо вулиця не місце для дитинства. У парку чоловік на підпитку погрожував людям, але, за словами свідків, жартома.
Он угрожал кому-то?
Не, он говорит так, что если меня кто-то тронет или мою собаку, я могу, ну, как бы тоже.
Нам такі жарти не подобаються. Провели розмову, і чоловік вирішив, що йому вже час піти.
Піднявся і пішов до роботи.
Цього тижня ДТЕК проводив ремонтні роботи, а муніципальна варта допомагала перекривати вулиці.
Вулиця Незалежності, перехрестя вулиці Музейної. Шлях перекрито, проводяться технічні роботи.
Дякуємо водіям за терпіння. Безпека важливіша за зайві 10 хвилин у дорозі. Також дякуємо, що залишаєтесь відповідальними громадянами. Муніципальна варта завжди поруч, щоб місто залишалось безпечним. Бережіть себе і нехай у нашій стрічці новин буде менше пригод, а більше позитиву. Завжди ваша муніципальна варта.